Прийшла весна, попадаються кліщі, дуже багато. Я вам зараз покажу метод, яким можна вивести кліщі.
М? Ось ще один за ухом. Опа, ого.
Угу. Де цей цей?
Ого. А де той? Той вже втік. Вже напився і втік. Ось. О. Скільки? Секунду надо.
Так, намочили ми одеколоном, можна чим угодно. Можна і горілкою, можна і водкою, чим угодно. Можна і йодом. Но йодом треба отак поводити, поводити, а тоді вивиніть. А це легше.
О, і немає.
О, і немає. Дивіться, бачите, кров з головкою все. Дивіться, немає.